Радіосистема MAONO W M вісімсот двадцять один. Звукозапис здійснюється безпосередньо на неї. Зараз ми використовуємо в режимі без підключення зовнішнього петличного мікрофону. На що варто звернути увагу? Що в комплектації вісімсот двадцять першої моделі є два петличних мікрофони, два передавача, один приймач, який приймає одразу з двох мікрофонів сигнал. Приймач до зовнішніх пристроїв, до відеокамери, фотокамери, смартфона, ноутбука підключається по аналоговому кабелю, тому вам можуть бути потрібні перехідники. З крутого це кейс, якому можна і зберігати, і транспортувати, і одночасно заряджати. Зручно заряджати в одному кейсі. Е, таким чином ми кейс підключаємо по ю ес бі сі, підключаємо до павербанка, до блока живлення, і у нас повний комплект заряджається. Також кейс має вбудований акумулятор і навіть не під час зарядки заряджає наші приймачі і передавачі. Підключимо петличний мікрофон. Не буду наводити особливої естетики, продемонструю реально зараз в роботі, як працює радіосистема із підключеним мікрофоном, і ви одразу можете помітити, чи є, чи немає різниці в звучанні. Тобто тестування відбувається Напряму на реальні пристрої в реальному часі. В чому переваги радіосистеми MAONO W M вісімсот двадцять один? Ну, по-перше, такої комплектації немає в цьому бюджеті в жодного з конкурентів. Е, тому що і зарядний кейс, і е, два види кабеля, і зручна зарядка, і вітрозахист, і е, мішечок для зберігання транспортування, і два петличних мікрофони. Тобто повний комплекс для використання. Також на радіосистемі є функція зрізу низьких частот. Зараз натисну і послухаємо, наскільки вона прибирає гудіння, якісь грудні резонатори, зовнішні низькочастотні складові. В той момент, коли я увімкнула, загорілася друга лампочка, другий лед індикатор. Тобто, коли увімкнений зріз, у вас увімкнений ще один лед індикатор. І, власне, ось таким чином він працює на моєму голосі, можливо, на інших голосах в інших умовах, на відкритому просторі, на вулиці, він буде ще більше прибирати низькочастотних складових. Матеріал – компактний, міцний пластик. Кейс – товстий пластик, міцний, надійний. На такому магнітику прикріплюються е, безпосередньо блоки радіосистеми, окремі відсіки для приймача і для двох передавачів. Вони різні за розміром, тому варто не плутати, кого в який відсік розміщувати. Е, тобто в рамках свого бюджету, мені здається, це одне з найкращих рішень на ринку України. На що варто звернути увагу? Радіосистема працює в частотному діапазоні два і чотири гігагерци, тобто він дозволений в усьому світі, на нього не потрібна додаткова сертифікація. Ви можете з нею перелітати в літаках в різні країни. Також виробник зазначає, що відстань, на якій стабільно працює ця радіосистема, до ста метрів. Дану радіосистему ви можете поєднувати і з ноутбуком, і зі смартфоном, з фотокамерою, з відеокамерою, з рекордерами. Тобто вона здатна працювати з більшістю девайсів, які використовуються в сегменті. Кому стане в нагоді дана радіосистема? Відеоблогерам, контент-мейкерам, відеомейкерам, весільним операторам, ем, для домашнього відео, для відеооглядів. Тобто коло застосування не обмежене. Е, радіосистема MAONO W M вісімсот двадцять один – це ще такий один потужний гравець на українському ринку. Окремо хочу зазначити, наскільки корисна дана радіосистема для сучасних викладачів. Викладання онлайн зумовлює необхідність якісної передачі аудіо. І тому зручність, е, трансляції і при роботі офлайн і онлайн забезпечить якісну передачу звучання для студентів, учнів, які знаходяться саме онлайн. А викладач буде не обмежений в рухах. Тобто підходити до дошки, ходити по класу чи аудиторії, а учні онлайн отримуватимуть контент такої ж якості, як і учні офлайн. З вами була Надія Бондарець, радіосистема MAONO вісімсот двадцять один. Раджу використовувати. І до нових зустрічей!